Кінологи Південного регіонального управління разом зі службовими собаками опанували новий напрямок роботи – пошук мін та небезпечних речовин. Ці вміння наразі дуже затребувані на усіх ділянках кордону, де можливі диверсії противника. Де та як проходили навчання, бачила наша колега з Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона на прямому зв'язку зі студією. Таню, вітаємо. Розповідай, в якому форматі проходили навчання і де вони стануть в нагоді.
Доброго ранку, колеги. Тож шукати міни та небезпечні предмети прикордонники півдня разом із службовими собаками вчилися в одному із кінологічних центрів країни. Для того, аби максимально відпрацювати теоретичні знання на практиці, вибрали найскладніші і найрізноманітніші локації: залізничні шляхи, розвалені будинки, підвали, стоянки для автомобілів. Іншими шляхами, абсолютно всі локації, де ворог міг би залишити якісь небезпечні предмети. Прикордонники кажуть, що набуті знання та вміння допоможуть їм не лише знаходити небезпечні предмети на найбільш загрозливих напрямках, але й убезпечити службу своїх колег на тих ділянках кордону, де, покидаючи територію нашої країни, ворог залишив і досі багато смертоносних пасток. Далі прошу послухати пряму мову.
Наразі нагальна проблема – це мінно-вибухові пристрої, які залишають після себе російські загарбники, зокрема й в прикордонних районах, де виконують бойові завдання Сили оборони України. Інспектори-кінологи пройшли спеціальний курс навчання по виявленню гексогену, амоніту, пластиту.
Наразі 10 інспекторів-кінологів разом із службовими собаками вже повернулися до своїх прикордонних підрозділів, де вдосконалюють набуті знання та навички. А в майбутньому будуть направлені у якраз ті райони, де необхідно буде виконувати бойові завдання. Із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі. Колеги, далі вам слово.